Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки пішли в храм молитися. Один фарисей, один митар. Я вам скажу так, по правді, що я перший раз, коли почув це, знаєте, ну, про митаря і фарисея, я не подумав, що то притча, то що то приклад Господь Бог приводить. Я думав, що воно так і було. Я думав, що ну, прийшли два чоловіка молитися. Той, е, той став посередині, знаєте. Ну, фарисеї, це, по-перше, були, ну, не просто якісь там, ми називаємо фарисея, це значить щось, щось погане. Фарисей – це була відповідна ціла школа, яка мала своє вчення, вони вчили, вони дуже добре знали, знали обряд, знали Тору, вони, вони знали дуже добре всі свої ті обряди. І знаєте, але каже Ісус про фарисеїв, каже, ви слухайте, що вони кажуть, але ж не робіть то, що вони роблять, бо їхні діла розходилися з їхніми словами. Одно говорили, а друге робили. Розказували людям, як жити, а самі так і близько не жили. І про фарисеїв, ну, юдеї знали, хто такі фарисеї. Їх не любили. Це були такі брехуни в законі. А хто були митарі? Митарі це теж були тих, яких люди також не любили. Не любили їх, бо вони, ну, це митники, ті, ті, що збирали мито. Я не знаю, хто сьогодні любить податкову службу, хоч вона мусить бути, вона збирає кошти для бюджету держави, але її не дуже всі люблять, бо вона збирає гроші. Але тут йдеться мова не про таку податкову, як сьогодні, знаєте, там декларації, все там записано, доходи, фіскалізація, чеки, всього. А там було трошки по-другому. Сидів митар на тому місці, збирав гроші, трохи віддавав, трохи лишав собі. Не хочу образити нашу е, митну систему, яка стоїть на кордоні, ну щось таке примірно, так? Тобто люди, які розпоряджалися тим митом, та якби вони були власники того міста чи того базару, там, де вони стояли. І люди її теж їх не любили. Тобто Христос ставить до прикладу дві особи, двох представників, фарисеїв і митарів, що тих люди не любили, що тих.
Але Господь показує, що ми можемо взяти доброго із цих двох, здавалося б, поганих людей. По-перше, ми для себе можемо взяти добре від першого і від другого. Але Господь Бог каже, хто отримав прощення. Що може взяти від першого доброго? То, що він каже, я не знаю, що він робить, але він каже так. Господи, я, каже, десятину від свого доходу даю, я дякую Богові, що не такий, як оцей митар, що я не є такий грабіжник, ще там перелюбник, ще там щось. Дякую, Боже, тобі, що я такий є. І він це казав, так, знаєте, не про себе, а так голосно, що аж ті, що ззаду стояли, чули? І він каже добрі речі, розумієте? І Бог каже, не був оправданий. Та, та як? Як я буду давати десятину, як я не буду перелюбником, як я не буду грішником, ну, Господи, а яким я маю бути? І Господь тут нам підкреслює. Він не є проти, що ти є правильний. Господь Бог хоче, щоб то, що ти кажеш, щоб ти ще то і робив. І дивіться, як делікатно Бог говорить. Він не засуджує фарисея. Він не каже, що він бреше. А він реально брехав трохи. І не, не, не зрозуміло, про що саме, бо він тут так багато говорив, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправду, не, неправедні, перелюбці, або як отой митар. Пощу двічі на тиждень, так як ми, середа п'ятничка, так? І всіх прибутків даю десятину. Добрі речі. Але Господь показує, що все, що Він казав, Він не виконував. А як ви думаєте, все треба було виконувати? Чи тільки щось одного? Чи порушити всі заповіді, всі те, що Він сказав, чи тільки одну достатньо? Кажу вам, що навіть порушення одної заповіді Божої – це і порушення закону. Тобто, що ти п'ять порушив, що дев'ять, що одну. Різниці нема. Ти порушив закон. Ти не можеш жити по... Ти не можеш жити в Божих рамках. Ти ще недосконалий. Господи, що тоді робити? Тоді надіятися на Боже милосердя, що Бог тобі простив.
Бо тому що Бог не, не піднімає людину через те, що він постить двічі на тиждень, розумієте? Нікого не скривдив, десятину свого доходу дає до церкви. Бог це йому не зараховує. Чому? Бо тому що там нема місця на Божого милосердя. А митар навіть не смів підняти голови догори. Бо тому що від нього було повнота смирення, так? Але прийшов помолитися, бо є в нього обов'язок, треба молитися до Бога. Іду, не знаю, що буду йому казати. Прийшов, навіть нема з чим сі оправдувати, і каже: Боже милостивий, будь до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Не пояснює, не розказує, чому я не молився. Ну, я був змучений, я слабий. Не розказує, а просто каже: Боже, прости мені. І Бог його оправдує. Бачите, за що Бог оправдує? Не за праведність, а за місце на милосердя. Чи є Господь Бог проти праведності? Ні. Бог не є проти праведності. Бог хоче, щоб ми були праведні, щоб ми йшли до тої досконалості. Але щоб не були, як отой фарисей, щоб не були, як отой фарисей. Говорить одно, робить друге. Він сказав все те, що треба було. Те, що треба людині для досконалості. Але не все зробив. Не треба казати Богові. Богові краще зробити. А то, що не вийшло, скажи: Господи Боже, дай мені сили. Я хочу це зробити. І прости мене за те, що я не зробив. Не дуріть Бога. Особливо в храмі. Ніде так ми Бога не ображаємо, як у церкві. Ви скажете, та як? Одно діло, коли ти погнав пасти худобу, свині, чи що там ти там робиш, чи на роботі, і ти десь там щось сказав не так добре до свого підлеглого, коровку десь там добре так не, за, за, забагато трошки її дав там по ти, отим патиком. Чи десь там щось інше. Тебе не буде судити на смерть, тому що ти на своє місце, ти там, ну, людина як людина. Але коли ти прийшов у храм Божий і думаєш, яким трамваєм назад їхати, що там я завтра маю робити, як там моє дома там борщ вже кипить чи не кипить, скрутила добре чи ні.
У храмі. Прийшов до Бога, а думаю про сусіда. Прийшов до Бога, думаю за дітей. Прийшов до Бога, думаю за, за ще там щось, за бізнес, за роботу. Де я там машину поставив, за стоянку заплатив чи ні. Літають мої думки десь. І тут, представте собі, прийшовши до Бога, іменно в церкві людина саме найбільше грішить. Хоча мало би бути місце, де вона найбільше отримує прощення. Ви скажете, та ні, отець, за церквою такі гріхи, що най Бог борони. Так, це є ваша недосконалість. І тому питаю вас, і ви собі запам'ятайте таку науку. Хто я під час гріха? Фарисей чи митар? Хто я під час, коли я далеко від храму, переступаю заповіді, грішу? Хто я? Фарисей чи митар? Що доброго з фарисея? Чи я знаю, що робити? Чи я знаю, як то виправити? І чи я митар, чи я вмію каятися? Чи я вмію просити Божого милосердя? Тому ця притча про митаря і фарисея не означає, що той добрий, а той нездалий. Христос показав, хто був прощений. Але для нас важливо знати і про митаря, і знати і про фарисея. Знати, що нам треба до спасіння, і знати, як прийти до Божого милосердя. Жийте так і моліться так, щоб у ваших молитвах було місце для Божого милосердя. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости, очисти гріхи мої. Без числа нарішив, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!